Ну, а як ви оцінюєте, от, зокрема, за останній тиждень ситуацію якраз на південному напрямку? Її достатньо, знаєте, таким стриманим оптимізмом коментують, і що вселяє надію на те, що, ну, дай Боже, найближчим часом почуємо про такі досить серйозні результати.
Ну, головне терпіння, дійсно, це ми зараз говоримо на тему, яку треба висвітлювати дуже обережно, тому що кожний момент, який стосується, ну, наприклад, тих чи інших бойових дій, який може принести нам якийсь успіх, ну, мабуть, його навіть і не треба обговорювати, тому що він може зіграти проти наших військ.
Так, абсолютно.
Але загально, дійсно, це так. Новопрокопівка, Вербове та Очеретувате – це такий запорізький трикутник, де зараз зникає велика кількість російських військ, які відправляються туди, щоб стримувати наші наступальні дії. І це не просто так, тому що ми говоримо зараз не просто про якусь локацію, про якісь села, це загально логістично напрямки до Токмаку. Той самий, наприклад, та сама траса 0408, та сама траса 0401, вона дозволить охопити Токмак та звільнити в перспективі його. Токмак – це вже межа другої та третьої лінії оборони. Все, що південніше Токмаку, це вже третя лінія оборони. Отже, ці дії дійсно зараз, як можна характеризувати? Ми нивелюємо їх оборонний потенціал в цій локації. Ми знекровлюємо їх потенціал, щоб в них було менше можливості, наприклад, навіть тримати оборону в Токмаку. Нам взагалі не потрібно, щоб вони там її тримали. Нам потрібно, щоб вони звідти тікали. Якщо вони її будуть там тримати, вони все одно будуть в оточенні та знищені. Але може бути така команда для цього. І загально так, дійсно, є оптимістичні такі посили щодо того, що просування та прорив другої лінії оборони може відбутися вже на, ну, скажімо так, ну не те, що прорив другої лінії оборони, а саме просування до Токмаку може через деякий час прискоритись, та навіть ми можемо опинитися біля Токмаку десь на початку жовтня.
Там мер Мелітополя Федоров говорив про те, що намагаються зараз окупанти так серйозно якусь там третю лінію оборони укріплювати. Це їм якось допоможе?
Не зовсім, бо третя лінія оборони – це в першу чергу тилова лінія оборони. Тобто в тиловій лінії оборони будувати першу або другу – це нонсенс.
Угу.
До того ж, кожна лінія оборони, класична лінія оборони, ні, вони можуть спробувати, але це не надасть їм якогось результату. Тому що кожна класична лінія оборони, вона має свої параметри. Ну, наприклад, глибину. Вона має глибину, там, перша лінія оборони 5 кілометрів.
Це мінування. Така кількість мін, ну, у них зараз є, вони мінували майже рік, мінували першу лінію оборони. У них зараз є можливість замінувати ерзац першу лінію оборони десь там на третій лінії. Ні. До того ж, не просто так, кожна з цих ліній, вона має свою глибину. Це саме та глибина, в якій можна оперувати підрозділами. Перша лінія – це виключно для гальмування, а ось друга глибиною 15 кілометрів – це фактично вже простір для маневрених дій, для мобільних дій підрозділами, для повноцінних бойових дій саме в такому форматі. Отже, треба ще 5 та 15 кілометрів третій лінії оборони, а де і тоді буде третя нова лінія оборони. Ну, це такий нонсенс, на який може піти так російське командування, але це вони будуть гаяти час та витрачати ресурси, хоча чому б ні, все одно це не буде від цього ніякого результату, а ресурс буде чимось зайнятий.
Про техніку ворога хочу з вами поговорити. Якраз питання як до фахівця, да, як до представника інформаційного спротиву. Була стаття в New York Times про те, що Росії вдалося подолати санкційний тиск, і вона здатна виробляти більшу кількість ракет, ніж до початку повномасштабного вторгнення. Ну, всі зразу вхопилися за голову, почали рахувати, а наскільки це може збільшитися це виробництво ракети, що ж нас чекатиме восени та взимку. В головному управлінні розвідки це все спростували. І сьогодні, от, зокрема, подібне повідомлення маємо від представників наших повітряних сил, зокрема, речник командування повітряних сил Збройних сил України пан Ігнат говорить про те, що у Росії станом на осінь цього року менше ракет, ніж було у 22-му. Яка мета таких публікацій, як New York Times? І яка ситуація загалом із ракетним потенціалом ворога?
Ну, менша кількість в них ракет тому, в першу чергу, що вони витратили велику кількість ракет, які в них були на складах та центрах збереження, а мова йде саме про виробництво. Але в даному випадку New York Times маніпулюють, тому що йдеться, скоріш, ось про що. У Росії було виробництво ракет до повномасштабного вторгнення в Україну. А після вторгнення в Україну вони отримали нищівні санкції, дійсно потужні санкції, і вони не могли деякий час виробляти ракети на тому рівні, на якому вони їх виробляли до повномасштабного вторгнення. Але за цей час вони змогли вийти на контрабандні постачання на рівень, ну, фактично не просто контрабанди, а й імпорту запчастин.
І збільшити кількість виробництва ракет. Отже, з періоду до повномасштабного вторгнення це не збільшення. Але якщо ми говоримо про період саме санкційний, ну тобто перша половина, наприклад, 2022 року, та навіть до кінця 2022, весь 2022 року, у порівнянні з 2022 роком, в них дійсно відчувається збільшення виробництва ракет різної номенклатури на різну кількість. Ну, наприклад, Х-101 555 вони збільшили десь приблизно на 15-20% виробництва. На добу вони виробляють до двох ракет такого типу, тобто на місяць до 40-60 ракет. КРМБ «Калібр» вони виробляють приблизно одну ракету на добу, ну тобто 30-35 ракет на місяць. Тому New York Times в даному випадку, ну, вони або непрофесійно подали матеріал, або навмисно зманіпулювали.
Зараз поговоримо вже безпосередньо, обговоримо вже безпосередньо заяви окупантів. Зокрема, Шойгу говорить про те, що військово-морський флот Росії до кінця цього року отримає 12 кораблів, серед яких фрегат «Адмірал Головко», ракетний підводний човен стратегічного призначення «Імператор Олександр III», атомний підводний крейсер «Красноярськ». Що ви скажете про цю номенклатуру? І от такі заяви Шойгу, вони пов'язані з тим, що якось їм зараз потрібно навіть для внутрішньої аудиторії пояснювати ті втрати, які відбулися цього тижня. Десантний корабель «Мінськ», який фактично був знищений, та не частково пошкоджений, як на початку з'являлися повідомлення. Ну і субмарина «Ростов-на-Дону», яку так само вони вже не зможуть використовувати.
Так, вони, ну, по-перше, ту номенклатуру, про яку каже Шойгу, ми не побачимо в Чорному морі. Ну, атомні підводні човни стратегічного призначення – ні. Ми їх не побачимо. Взагалі, дійсно, коли вони мають настільки болючі втрати в Чорному морі від країни, у якої нема флоту, але яка виграє морський бій, ну, це дійсно дуже-дуже неприємно. І вони якось повинні це перекривати, бо навіть якщо Конашенков не розповідає, що все в нас під контролем, ми відновимо все це і все зробимо, все буде причудово, ні. Це, скажу так, це не парафія Конашенкова вже взагалі, бо є інформаційний простір, є навіть невдоволені так названі Z-пабліки, які і самі публікують, займаються публікацією фото великого десантного кораблю «Мінськ», який вщент згорів, але який чомусь отримав легкі пошкодження, які можна відремонтувати. Ну, скажімо так, треба це чимось перекривати.
Ще одна цікава тема – ATACMS і ті інформаційні гойдалки, які ми спостерігаємо, від абсолютно рішення не прийнято і навряд чи дадуть, до того, що вже позитивне рішення і ось-ось ATACMS приїдуть до України. Свіже повідомлення, до речі, Wall Street Journal про те, що Сполучені Штати Америки вже цієї осені можуть ATACMS передати Україні, а кілька тижнів тому ми чули, знову ж таки, з західних ЗМІ абсолютно протилежну риторику. Оці інформаційні гойдалки, як ви можете розкласти нашим глядачам, що вони означають на практиці і чому саме довкола ATACMS? Ну, стосовно F-16 ми такого не спостерігали.
Ну, відбувається тиск безпосередньо на Білий дім, щоб нам передали ATACMS. Але є і свої нюанси. Один з цих нюансів – це те, що це балістична ракета, і у росіян є можливість перехоплення цих ракет з рахунок С-400 або ЗРК Бук-М3. Тому, якщо з 100 ракет буде перехоплено, наприклад, 25, це буде для російської пропаганди, ну там пропагандистський шабаш. А для США це буде репутаційні втрати. Тому до того США усю зброю, усю техніку, яку постачали, вона демонструвала високу якість, високу ефективність. Але дати можливість росіянам якось відігратися саме на тому, що вони хоча б одну ракету, або дві, або 10, але вони можуть, наприклад, перехопити, ну це неприємна була б ситуація для американської зброї, тому їх дуже обережно нам будуть передавати. Наприклад, ми зараз бачимо, як в Криму вибухають С-400, то на мисі Тарханкут, то в районі Євпаторії. Тобто відбувається процес нейтралізації саме цих комплексів протиповітряної оборони. Відбувається процес їх нейтралізації, знищення, щоб вони не заважали працювати ATACMS, ефективно працювати. І це може і вказувати на те, що так дійсно ми їх отримаємо.
Стосовно IRIS-T, сьогодні промайнуло таке повідомлення, що Німеччина обговорює передачу, значить, Україні цих систем із Швецією та Єгиптом, але ремарочка була – тимчасову передачу системи IRIS-T. Що це означає?
Я думаю, що це означає те, що це тимчасове використання. Тобто передадуть за рахунок того, що є в наявності, що потім після завершення війни Україна повернула цей комплекс користувачу.